На Закарпатті завершила шістнадцятиденний збір чоловіча дефлімпійська збірна України з волейболу.
Ми тут знаходимося не перший раз. Ми тут вже років п'ять-шість. Так. Зараз у нас як промежуточна підготовка. Наступні змагання — це чемпіонат Європи, які відбудуться у червні. Ну, а так, я ж промежуточні збори, щоб команда могла якось разом потренуватися.
У збірної була пауза, викликана війною. Та команда вже почала готуватися до чемпіонату Європи.
У травні у нас були Дефлімпійські ігри, на яку команда зайняла друге місце. Після Дефлімпійських ігор була перерва, тому що з воєнним станом. От, і зараз потихоньку збираємося і починаємо готувати до чемпіонату Європи.
У збірній зібрані хлопці з вадами слуху з усієї України. Вони представляють основні центри культивування волейболу. Зокрема, Житомир, Київ, Рівне, Одесу. Є також двоє представників із Закарпаття. Це Іван Яцко та Василь Волошин. Волейболісти з кожним тренуванням намагаються ставати кращими.
Ну, наш тренер, як Юрій Ніколайович, як завжди, нас тренує, готує до всіх е, любих е, змагань. Ну, у нас, як говориться, ну, опиту не дуже, але ми стараємося набрати свій. Бо у нас у команді дуже багато молодих, і, ті, і для них треба, щоб був якийсь опит.
Досвіду збірна набирається і в товариських поєдинках. Так, нещодавно перемогла дебютанта другої ліги чемпіонату України команду «Ужну». За підсумками зборів сформують кістяк національної дружини. Він і продовжить підготовку до чемпіонату Європи.